Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О шістнадцятій сорок п'ять у селі Хотімля Чугуївського району через обстріл пошкоджена будівля недіючої бази відпочинку. О чотирнадцятій вісімнадцять в селі Богуславка відбувся обстріл кабом. Зруйновано два приватних будинки та пошкоджено вісім приватних будинків. Загинула жінка. Постраждали дві жінки, один чоловік та два хлопця тринадцяти і дев'яти років. Також о чотирнадцятій вісімнадцять у селі Івашки Богодухівського району внаслідок скидання боєприпасу ВОГ постраждав один чоловік. О тринадцятій сорок п'ять в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу відбулось загоряння трьох приватних житлових будинків та п'яти господарчих споруд. О дванадцятій тридцять у місті Куп'янськ ворог обстріляв приватний житловий будинок. У селі Стариця Чугуївського району внаслідок артобстрілу травмована одна людина. Загинула одна людина. О десятій п'ятдесят п'ять у місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок. О восьмій у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу пошкоджений будинок, травмована одна людина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістдесят один оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили сім пожеж в Ізюмському, Чугуївському та Куп'янському районах області. У шести з семи випадках ворожі бомби та снаряди спричинили пожежі в екосистемах. А у випадку обстрілу села Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району, окрім пожежі сухостою на площі двох гектарів, горіли ще й дачні будинки та господарчі споруди на чотирьох дачних ділянках на площі п'ятсот квадратних метрів. В селі Зарічне Чугуївського району ворог обстріляв лісовий масив, спричинивши низову пожежу на площі одного гектара. На такій же площі внаслідок ще одного обстрілу зайнялась суха трава та чагарники на околиці села Середній Бурлук Куп'янського району. А селі Бугаївка Чугуївського району також горіла трава та гілля на площі дві тисячі квадратних метрів. Там вогнеборці врятували дві людські оселі. В селі Шийківка Ізюмського району ворожі снаряди лягли поруч з колишнім фермерським господарством, підпаливши суху траву та колеса на площі п'ятсот квадратних метрів. Ще одну лісову пожежу окупанти спричинили в селі Хотомля Чугуївського району. Там горіла хвойна підстилка на площі п'ятдесят квадратних метрів. В усіх цих випадках обійшлось без жертв і постраждалих, на відміну від обстрілу села Богуславка Ізюмського району, де загинула сімдесятидворічна жінка і постраждало ще п'ять осіб, з яких дві дитини. Пошкоджено ще десять приватних житлових будинків. Виникла пожежа на площі сто квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тринадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. Співробітники Національної поліції під час пошукових заходів виявили в лісосмузі поблизу села Івашки Богодухівського району тіла двох місцевих мешканців тисяча дев'ятсот сімдесят шостого та двохтисячного років народження. За попередньою інформацією, вони двадцять четвертого травня пішли на риболовлю та підірвалися на вибуховому пристрої.
Також продовжується евакуація населення з Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів області.
Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи Де Ес Ен Ес. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад одинадцять тисяч сто сорок дві особи. З них вісімсот шістдесят три дитини та двісті шістдесят маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська продовжують стримувати противника та давати йому відсіч.
На Харківському напрямку відбулося дванадцять бойових зіткнень. Відбито десять атак у районах сіл Липці й Тернова. Тривають бої в районах Вовчанська та Стариці. Ситуація контрольована, втрат позицій не допущено. На Куп'янському напрямку противник двадцять два рази намагався відтіснити українські підрозділи із займаних позицій. Бойові дії відбувалися, зокрема, в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Новоєгорівка, Дружелюбівка, Греківка та Невське. На даний час продовжуються бої поблизу Петропавлівки, Берестового і Новоєгорівки. Ситуація контрольована.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження житлових будинків і цивільної інфраструктури. Франція та Німеччина обговорять новий пакет допомоги Україні. За даними ЗМІ у Берліні, під час державного візиту на засіданні Спільної ради з питань оборони та безпеки Еммануель Макрон планує обговорити подальшу підтримку України. За словами французького президента, на нараді також обговорюватиметься готовність до будь-яких сценаріїв для побудови міцного світу. Президент України Володимир Зеленський вирушить до Іспанії і зустрінеться з прем'єр-міністром Педро Санчесом у Мадриді. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що після зустрічі обидва лідера проведуть прес-конференцію. Також Зеленський зустрінеться з королем Іспанії Феліпе шостим. За даними Reuters, Іспанія відправить ракети «Петріот» і дев'ятнадцять танків «Леопард два А чотири» на суму одна ціла двадцять три сотих мільярда доларів. У серпні-вересні ситуація в енергосистемі може покращитися. Про це заявив радник прем'єр-міністра з енергетики Юрій Бойко. Чиновник зазначив, що це пов'язано з завершенням робіт на пошкоджених електростанціях та сонячною погодою. При цьому, за його словами, обмеження електроенергії в регіонах України будуть відбуватися ще протягом тривалого часу.
У Харкові сьогодні день жалоби за загиблими в епіцентрі. Загалом у лікарнях знаходиться двадцять одна людина. Серед них одна дитина у стані середньої важкості. Дві людини перебувають у важкому стані. Лікарі надають всю необхідну допомогу. На знак скорботи за загиблими внаслідок ворожого удару двадцять п'ятого травня по об'єкту цивільної інфраструктури на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій буде приспущений державний прапор з чорною стрічкою. Також заборонена розважальна музика на ринках, у закладах торгівлі, громадського харчування.
Терору Р Ф немає виправдання і розуміння. Черговий теракт у Харкові. Близько шістнадцятої години ворог цинічно влучив кабами по цивільному об'єкту спального густонаселеного району міста. Прилетіло в один з найбільших і найпопулярніших будівельних гіпермаркетів міста. В епіцентрі завжди багато покупців, повно автівок і перехожих біля магазину. Вибух забрав людське життя.
Нам повезло только что. Там людей сколько.
Вже відомо про декількох загиблих та десятки постраждалих. Дані постійно оновлюються. За отриманою інформацією, у будівлі могли перебувати понад двісті людей.
Приблизно п'ятнадцять людей, які працювали, не виходять на зв'язок. Крім цього, приблизно двісті людей знаходились в приміщенні супермаркета. Далі будемо інформувати вас. Це надзвичайно жахлива, драматична ситуація. І дійсно, це об'єкт цивільний, жодних військових здесь не було. Субота, вихідні дні, люди приїхали купувати речі, і, та, і такий жахливий постріли, і такі жахливі вибухи. Це терор, справжній терор проти України.
Одразу після влучання зайнялась масштабна пожежа. Горіли понад десять тисяч квадратних метрів.
З чого ми можемо зробити висновок, що влучання відбулось в зону, де, скоріш за все, була торгівля, ну, знаходились лакокрасочні вироби, тому що пожежа майже зразу відбулася. Зараз розгорнуто штаб Де Ес Ен Ес, розгорнуто штаб поліції. Зараз буде залучена Де Ен Ка-лабораторія для того, щоб ймовірно ідентифікувати загиблих в разі такої необхідності.
На місці прильоту працюють співробітники слідчо-оперативної групи, криміналісти, вибухотехніки, рятувальники та медики.
Попередньо використовували авіаційний боєприпас У М П Б Д тридцять, фактично руйнування цього торгівельного центру. Встановлюється кількість травмованих осіб, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої, це воєнний злочин, порушення законів та звичаїв війни за, за обстріл цивільної інфраструктури.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.
Жахлива трагедія, що сколихнула весь світ. У суботу близько четвертої години дня по Харкову було завдано авіаудару по Київському району. Зафіксовано влучання по території будівельного гіпермаркету, в якому, ймовірно, перебувало понад двісті людей. На тринадцяту годину дня неділі відомо про чотирнадцять загиблих та поранення більш ніж сорока мирних жителів. В результаті прильоту спалахнула масштабна пожежа, яку ліквідувати вдалося лише на ранок неділі.
Ворог завдав удару по торгівельному центру. Відразу виникла пожежа, сталися доволі серйозні руйнації. До місця подій були направлені підрозділи Де Ес Ен Ес. Першочергово евакуювали відвідувачів спільно з правоохоронцями та персоналом закладу. Після цього приступили до гасіння пожежі. Через велике горюче завантаження безпосередньо в торгівельному центрі, саме горючих легкозаймистих матеріалів, вогонь швидко поширювався усім периметром. Загальна площа пожежі склала близько тринадцяти з половиною тисячі квадратних метрів. Загалом до ліквідації пожежі було залучено близько сорока одиниць техніки та понад сто сімдесят чоловік особового складу. О сімнадцятій сорок п'ять вчора пожежа була локалізована і сьогодні о восьмій тридцять повністю ліквідована. Понад шістнадцять годин тривала ліквідація пожежі, і наразі підрозділи Де Ес Ен Ес проводять роботи з розбирання завалів, розчистки саме території від залишків конструкцій між стелажами, в проходах і шукають тіла ймовірних загиблих.
Поряд з будівельним гіпермаркетом працює виїзна лабораторія, де родичі людей, які зникли безвісті, можуть здати Д Н К-тести, аби в подальшому ідентифікувати тіла своїх, ймовірно, загиблих.
Це страшно, це жутка трагедія, там внутрі ад. Слово тероризм – це дуже м'яке слово, яке можна використати по відношенню до, я не можу їх назвати навіть орками. Роботи тривали всю ніч. Кількість працівників задіяна для робот дорівнюється сотнями. З вечора у нас була інформація про сімнадцять безвісті зниклих. Для того, щоб порівняти Д Н К безвісті зниклих і наших загиблих, проводиться Д Н К-дослідження зараз прямо. Наразі їх проведено двадцять три. Ми зможемо чітко сказати, чи співпадіння є між родичами тих, хто звернувся з заявами про безвісті зниклення своїх родичів, з тими тілами, які ми знайшли. І Ми будемо продовжувати роботи з пошуку тіл. Роботи ведуться дуже скрупульозно. Чому? Тому що всі, хто може знаходитись, мають право на нормальне поховання, а їх родичі мають право побачити тіла своїх близьких. Це наша соціальна функція. Тому роботи не будуть прекращатися на хвилину, поки ми їх повністю не закінчимо і не зможемо на сто відсотків констатувати, що ми впевнені, що там більше нікого немає.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Черговий обстріл Харкова і вчергове його центральний район Шевченківський. З самого ранку неділі міські комунальні служби працюють на місці прильоту. В результаті удару зазнали пошкоджень адміністративні будівлі, супермаркет, магазини, житлові будинки, пошта, автомобілі та інші цивільні об'єкти.
Внаслідок ракетного удару було пошкоджено шість житлових будинків комунальної власності міста, пошкоджено сто двадцять квартирних вікон, близько тридцяти балконів, а також близько тридцяти вікон під'їзних, тобто місць загального користування. Зараз проводиться більш детальне обстеження, обхід квартир, обстежено покрівлю, слава Богу, покрівля в нормальному стані. Також було відключено один будинок, частково відключено від газопостачання. На зараз газові служби проводять пуск одного під'їзду і незабаром будинок буде подано газ. Працюють комунальні служби, і обстежують, і закривають і квартирні і під'їзні вікна, проводиться прибирання території, прибирання гілок, Зеленбуд, Харків благоустрой працює, комунальні підприємства, будівельні. Досить велика кількість роботи, але за сьогоднішній день комунальні служби мають впоратись. Працюють з самого ранку і навіть ще вчора з вечора почали працювати.
Работаем мы со вчерашнего вечера. Работали вечером до девяти вечера, пока не потемнело.
Працюємо ми з учорашнього вечора. Працювали до дев'ятої вечора, поки не потемніло.
Сегодня с семи часов утра все собираемся, работаем, и разбираем завалы после прилетов, убираем стекла, выносим, вывозим, выгребаем и машинами вывозят, дворы подметаем, стекла выгребаем, железо все тоже выгребается, вывозится, выносится.
Сьогодні з сьомої години ранку збираємося, працюємо. Розбираємо завали після прильотів, прибираємо скло, виносимо, вивозимо, вигрібаємо і далі машинами вивозять. Подвір'я підмітаємо, скло вигрібаємо, залізо теж вигрібаємо.
После обстрелов каждый, каждый день, где есть обстрелы, мы собираемся и идем ну, убирать мусор.
Воно вивозиться, виноситься після обстрілів. Щодня, де є обстріл, ми збираємося і йдемо прибирати сміття.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Жахливі наслідки обстрілів власними очима міський голова Харкова Ігор Терехов та координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун відвідали місця останніх прильотів, що сталися двадцять п'ятого травня, будівельний гіпермаркет та центральну частину міста. Вони вшанували пам'ять загиблих внаслідок обстрілів та поклали на місце трагедії квіти.
It's very difficult to explain how I feel.
Я скажу вам, що мені дуже важко сказати, що я зараз відчуваю.
It's any family could be in there Saturday afternoon, anywhere in the world.
Це нормально, коли родини з дітьми, чоловіками, дружинами йдуть у вихідний день посеред дня до магазину робити свої речі.
That's what people do. They go with their children, their husbands, their wives, their friends, and they go to the shopping center.
Але війна з Росією робить це ненормальним.
It's a normal thing to do. But the war and the attack yesterday by the Russian armed forces make this not normal.
І коли це я бачу, то в мене немає іншого, що сказати, що я в шоці.
And so it's, I can tell you, I'm shocked, I'm appalled, I'm horrified.
Це дуже жахливо і це дуже важко виказати словами. Це повністю порушує міжнародне гуманітарне право.
It's all of those things. The attack yesterday by the Russian armed forces make this not normal.
Люди, які були в цьому гіпермаркеті, не мали жодного відношення до війни.
I can tell you, I'm shocked, I'm appalled, I'm
Нам потрібно захистити мирне населення України.
У свою чергу Ігор Терехов вкотре зазначив, що для захисту Харкова потрібно сучасні системи і як можна скоріше, аби унеможливити прильоти по місту.
Сьогодні найголовніше для нас – це надання нам протиповітряних установок для того, щоб П П О працювало і не було таких прильотів. І головна мета сьогодні зустрічі і з Деніс Браун, і з іншими, хто приїжджає з міжнародних організацій, це демонстрація того, які руйнації є, яке жахливе сьогодні таке події відбуваються у Харкові. І для того, щоб таких подій не відбувалось, для нас саме головне – це закрите небо, це сучасніше П П О. І що б ми не казали, але поки у нас не буде найсучаснішого П П О, будуть такі прильоти. І цим я сказав Деніс Браун і дуже розраховую, що вона донесе до всіх наших міжнародних партнерів то, що Харків потребує захисту і протиповітряної оборони.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харків жорстоко щодня обстрілюють війська Р Ф всіма видами зброї. На місто летять ракети різних видів та керовані авіабомби. З перших днів війни стоїть питання – необхідно закрити небо над Харковом. Про це вкотре наголосив Ігор Терехов в інтерв'ю іноземним журналістам, які приїхали до Харкова, щоб на власні очі побачити все, що тут відбувається, та розповісти світу. Мер підкреслив, наразі мешканці міста знаходяться в постійній небезпеці. Загроза потрапити під ракетний удар цілодобова. Абсолютно безпечних місць у Харкові і передмісті немає.
І навчання дітей в метро, в підземних укриттях не вирішить проблему. Не вихід із ситуації і облаштування всієї інфраструктури під землею.
Люди дуже не хочуть знаходитись під землею, бо це ж, знаєте, така, така річ, коли люди відчувають, що їм потрібно спускатися під землю, бути під землею, навчати дітей під землею, то в них є певна апатія і розуміння того, що це дуже довго.
Тож у всіх харків'ян лише одне питання і до держави, і до світової спільноти. Чому немає П П О у Харкові? Чому місто не захищене?
На жаль, я вам можу сказати, що це ж не залежить від міської влади насправді. Бо якщо була б можливість придбати це П П О, незважаючи на те, скільки воно не коштувало, так, воно коштує шалені гроші, але людське життя головніше. Але ми, як міська влада, не можемо придбати це устаткування, ці установки, сучасніше П П О. Крім цього, його, його нема. І сьогодні всі шукають це П П О для того, щоб передати до Харкова. І це дуже важливо.
Ігор Терехов підкреслив, що наразі завдання номер один для всіх гілок влади і військових – зробити так, щоб Харків не обстрілювали.
Це завдання номер один сьогодні. Нам необхідно закрити небо над Харковом. Це головне. Це головне, щоб не вмирали люди. І це головне, щоб залишались люди у місті. І це ми чудово розуміємо. І для нас це дуже важливо.
Мер зазначив, що сучасні системи протиповітряної оборони, які потрібні Харкову, і перш за все це такі установки, як «Петріот», є тільки у міжнародних партнерів. І місто дуже розраховує на іноземну допомогу, бо наявність П П О для Харкова дорівнює життю людей.
Крім Петріота, нам необхідна ще система, яка буде протидіяти шахедам, протидіяти ракетам С триста. Це цілий комплекс. Це цілий комплекс сучасного П П О. Я не військовий, але військові розуміють, що нам потрібно, яке саме П П О нам потрібно, як це зробити, щоб захистити небо над Харковом.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків новини.